Руслане, про, ну, скажімо так, якісь певні зміни, є певна динаміка, так, в тиску противника. Що змінюється зараз? Куди намагається перерозподіляти сили Росія? Чи дійсно посилюється тиск в напрямку Запорізької області із півдня, і зі сходу?
Ну, в цілому, поки що ми не фіксуємо зміни вектора наступальних дій противника. В основному основні сили ворога залишаються на Покровському, Новопавлівському напрямках. Відповідно, до того, щоб зрозуміти, чи дійсно противник перекинув якісь сили на Запоріжжя, нам потрібен час. Але знову ж таки, з точки зору раціональності, ну, важко сказати, поки у противника є можливості для наступу на Покровськ, на охоплення із півночі, то ну, який їм сенс війська перекидати на іншу ділянку.
Угу. Пане Руслане, а скажіть, а от відведення, наприклад, от ситуація для півночі і сходу Сумської області, так, прикордоння, вона змінюється зараз?
Ну, в цілому, завдяки успішним діям Сил оборони в прикордонні вдалося стабілізувати обстановку на Сумщині. Ворога вдалося трохи відкинути, і в цілому зараз, якщо там слухати їхні перехоплення, то ворога вже нема такого азарту, який в нього був в травні місяці, коли вони збиралися на Суми йти, то зараз вони отримали купу проблем, отримали навіть в деяких місцях вклинення на свою територію. Вони втратили два села, які захопили в так званій буферній зоні.
Угу.
Відповідно, ну, у ворога зараз іде настрій в гіршу сторону.
Угу. Пане Руслане, Покровський напрямок, на ньому дуже багато зіткнень. Зіткнення тривають і прямо зараз. От зведення Генштабу найсвіжіше на поточний момент фіксує саме це, що бій іде, і бій фактично постійний. А вклинення минулого тижня, я розумію, вдалося зафіксувати. І тут, ну, зокрема, от представники Азова, вони наголошують, що вдається дещо змінювати. Як ви зараз оцінюєте ситуацію на цій ділянці?
Ну, після того, як ворог зумів вклинитися, ми бачимо позитивні зміни, оскільки відразу було відправлено пожежні команди у вигляді першого армійського корпусу НГУ, у вигляді двох бригад 7-го корпусу десантно-штурмових військ. Як результат, противника було, по-перше, блоковано, по-друге, було зачищено ряд населених пунктів, і залишки росіян зараз знаходяться під контролем Сил оборони в оточенні, і Сили оборони закінчують те, що почали.
Угу. Пане Руслане, Покровськ сам, ну, він в такому ніби як напівкільці, але частина відкрита так напрямку до міста. Скажіть, за вашими даними, військову логістику зараз Україні вдається, ну так, потужно, нормально забезпечувати, чи з цим росіяни створюють складнощі нам?
В цілому ситуація зараз така, що З обох сторін збільшуються кілзони. Відповідно, ну, зараз для того, щоб забезпечити логістику, логістичне плече має бути значно довшим, ніж, наприклад, рік тому.
Угу.
І ворог в тому числі зараз дуже нам погіршив задачу із забезпечення логістики, оскільки в них збільшилася дальність ураження дронової компоненти, тобто їхні дрони почали бути більш масовими, їх стало значно більше, ніж було раніше. І за рахунок цього дуже часто відбувається логістика. Ну, найгірший приклад, який ми бачили, це Курщина, коли противник, по суті, не маючи великих успіхів на полі бою, будемо відверті, але за рахунок того, що він перебив логістику, ми не могли вчасно міняти людей, ми не могли їм підвозити провізію, БК, ми не могли вчасно евакуйовувати поранених двохсотих.
Угу.
І через те, що вони просто вибили логістику, з Курщини просто довелося відступити з цієї всієї великої території, яку свого часу вдалося силам оборони зайняти.
Угу. Угу. Руслане, і тоді ще раз точково я хотів би запитати про Запорізьку область і конкретно от напрямок до міста Запоріжжя. Чому це викликає увагу саме через слова командувача Сирського, який говорив про перекидання російських військ в цьому напрямку. Ну і, як ми розуміємо, за останні тижні російська артилерія, зокрема, так, намагається теж якось активізуватися. Дальші обстріли, але в напрямку Запоріжжя. Які тут наміри у росіян, чи є у них якась перспектива і які висновки зараз робити жителям і місцевим управлінцям?
Ну, в цілому у ворога на Запоріжжі є ціль, ну, така от стратегічна, це дійти до річки Кінська, яка знаходиться північніше Степногірська, в напрямку туди Комишувахи, і далі вона продовжується в районі Оріхова. Для ворога це можливість стати по природньому рубежу, дійти ближче до міста Запоріжжя для того, щоб почати терор міста і політично впливати далі на ситуацію в війні, оскільки до самого Запоріжжя, ну, дуже мало ймовірно, що ворог взагалі здатен коли-небудь дійти. Але от вийти на рубіж річку Кінська у там, якщо не найближчій, то в дальній перспективі, то це цілком можливо. Тому, власне, противник і активізувався в Кам'янському, тому він зараз намагається йти на Степногірськ, і для цього будуть перекинути туди резерви.
Дякую, Руслане, за роз'яснення. Руслан Микула, співзасновник та аналітик проєкту DeepState, на прямому зв'язку зі студією телеканалу «Апостроф».